Двері телеканалу ІНТБ завжди відчинені для своїх шанувальників. Подивитись на телебачення зсередини та познайомитись з тими, хто це телебачення робить, прийшли тернопільські школярі. Екскурсія для ще зовсім юних глядачів нашого телеканалу не пройшла без безлічі запитань. Цікавило абсолютно усе, починаючи з того, з ким із відомих людей нам доводилось спілкуватись, та закінчуючи тим, чи подобається нам наша робота.
Мене вразило, як працюють, вони пишуть, журналісти, записується звук, я побачила, це мені сподобалось.
Давно хотів побачити, як створюються сюжети, будуються різні програми цікаві. Я дізнався багато нового, що це не так то просто зробити півгодинну програму, що її будують не один день, а до тижня може це все готуватися. І завзяття журналістів мене дуже вразило.
Мене було все цікаво і найбільше цікавило, як самі журналісти працюють, чи їм робота подобається.
Найбільше розповіли потім діти, їх вразила робота звукорежисерів та студія, адже декорації на телеекрані виглядають зовсім по-іншому, ніж наяву. Познайомились учні із тими, кого бачать по телевізору, авторами і ведучими програм та тими, хто щодня створює свіжі новини міста. Після екскурсії дехто навіть просив автографи. Працівники ІНТБ завжди раді своїм шанувальникам та наголошують, що без них нам не було б для кого працювати.